Уявіть собі, що ви сидите на яскравій галявині, що вкрита сонцем, у теплий, гарний літній день. Ви сидите на траві, розглядаючи, що коїться на цій яскравій галявині. І ось на одну із травинок сів великий, гарний, яскравий метелик. І вам хочеться навіть перестати дихати, щоб не заважати тому метелику, спостерігаючи, як він сидить, тремтить своїми крилами. Роздивіться цього великого метелика, якого він кольору, скільки барв на його крилах, наскільки він схожий із квітами, які поряд. І ось ви перетворюєтесь на цього метелика. Відчуйте його легкість, відчуйте його фарби в себе на крилах, на ваших руках. Відчуйте, як радісно, як легко, як спокійно вам, бо ви є цей метелик. В нього жодних турбот. В нього лише одні турботи. Якомога найяскравіша квітка, на яку хочеться сісти й відпочити. І ось цей метелик, це ви, злітає угору. І ось він у небі, як яскрава плямка. Це ви. Це ви і є той яскравий метелик, за яким спостерігають діти з землі. Відчуйте цю легкість, відчуйте тепло від сонечка, бо ви вже ближче к цьому сонечку. Відчуйте, який ви гарний метелик. І ось цей метелик обрав дуже гарну під стать йому квітку. І він спускається вниз згори і сідає на цю квітку. Відчуйте, як ваші ніжки торкнулися барв квітки. Яка вона, ця квітка? Відчуйте її запах, відчуйте її кольори, відчуйте смак трави, в якій розквітається ця квітка.
Коли ви відчуєте усі барви літа, усі барви природи, метелика, травички, квітів. А зараз піде дощ. Але метелику не страшний цей дощик. Відчуйте яскравий запашний смак дощу. Лише влітку ми відчуваємо цей запашний смак. А зараз ми будемо робити повільні вдохи і видохи і повільно, спокійно перетворюватися з метелика на людину. Гармонійну, спокійну, яка пам'ятає, як це бути легким, яскравим, барвистим метеликом. Жодних проблем в метелика, жодних хвилювань, лише спокій, гармонія і барви літа. Вдох, видох, вдох, видох. В тілі спокій і запах літнього дощу.